Відеорепортаж, який я вам сьогодні пропоную подивитися, буде про випускників Савинської середньої школи номер один, які в дві тисячі п'ятому році закінчили цю школу і пішли в своє самостійне життя. двадцять років минуло з того часу. Ці діти зараз, напевне, захищають нашу Українку від рашистських загарбників. І я вважаю, їм буде приємно подивитися на себе, на своє шкільне життя, своє дитинство. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ви вперше переступили поріг Савинської середньої школи номер один і пішли до школи. Вас була така кількість, що були сформовано три класи. Класним керівником першого класу було призначено Дем'янченко Тетяну Михайлівну. Подивіться, які ви тоді були. Класним керівником першого Б класу була Софієнко Наталія Іванівна, ваша перша вчителька. І ось на цьому уроці вона з вами знайомилась. Затолока Ірина Григорівна очолила перший В клас і повела вас в світ науки. Ви, напевне, дивитеся зараз на себе, і вам не віриться, що ви такими колись були, за якою партою сиділи і з ким, про що мріяли тоді. На ваше новорічне свято, яке було в актовому залі школи, прийшли і ваші батьки, щоб подивитися на ваші виступи. Другий клас я знімав на уроці, який вела Кошовець Олена Володимирівна. Тим самим залишила пам'ять і про себе, і про вас. А це вже урок фізкультури, де вчитель Гутнік Григорій Олексійович вчив вас, як бути здоровим і сильним. Спочатку ви зробили руханку-розминку, а потім проводили різноманітні ігри та естафети.
І знову Новий рік, але вже в другому класі. Подивіться, в яких новорічних костюмах ви були, як виступали, як водили хоровод. Третій Б клас на уроці з своєю вчителькою Софієнко Наталією Іванівною. Ви вже трішки підросли і багато чому навчилися і дізналися. Я тоді тільки розпочинав зйомки кіна про ваш клас. Я розумів, що прийде час, і вам цікаво було колись дивитися на себе і слухати про ваші мрії, які були у вас на той час. І тому просив вчителів, щоб вони задавали питання всім по черзі, а потім вам на відеокасету вибирав вас, де ви були головною дійовою особою. Новорічне свято в четвертому класі. Подивіться на себе, на свій клас, на ваші новорічні костюми. В кінці четвертого класу ви ходили на кашу до Сіверського Дінця, щоб попрощатися зі своїми першими вчителями, попрощатися з початковою школою. Ваші батьки наварили вам останньої каші в стінах молодшої школи, а наступного дня ви проводили свої останні уроки своїми першими вчителями. На цих уроках ви розповідали про те, що вам запам'яталося більше всього, ваші спогади про перший клас і про майбутнє, як будете навчатися далі, що побажаєте собі і своїм вчителям. Всі ви по черзі відповідали, і все це є у вас на відеокасетах. А зараз ви дивитесь на себе, на своїх товаришів, і вам, напевне, не віриться, що ви колись такими були.
перше вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто вісьмого року для вас, п'ятикласників, пролунав перший дзвоник і покликав до школи. Тоді я знав вас класом з вашим новим класним керівником і вашою третьою мамою. П'ятий А клас прийняла вчитель мистецтвознавства Івко Світлана Анатолівна. Вона з вами познайомилась і побажала доброго навчання. П'ятий Б клас очолила Дзябка Тетяна Володимирівна, вчитель літератури. Вона теж запитала кожного з вас про навчання і мрії, і тим самим залишила пам'ять і собі, і вам. Класним керівником шостого В класу було призначено вчителя математики Барлет Нелю Петрівну. Її урок був теж знайом з вами, з вашими характерами і вашим бажанням навчатись. Напередодні Дня Збройних сил України ваші хлопці в п'ятих класах провели спортивні змагання, козацькі розваги. Подивіться на себе, на своїх товаришів, які у вас тоді були команди, які костюми і виступи. Новорічне свято в п'ятих класах було цікавим і веселим. Всі ви співали, танцювали, водили хоровод і проводили різноманітні конкурси. Напередодні дня восьмого березня учні п'ятого класу для своїх матусь провели цікаве свято і показали свій концерт батькам. Своїми руками зробили подарунки і вручили їх мамам, а потім був солодкий стіл і фотографія на згадку. Шостий клас на святі першого дзвоника, загорілі, веселі, щасливі. А це вже новорічне свято в шостому класі напередодні Нового року, яке ви проводили разом з батьками і запросили мене, щоб я вам залишив ось цю пам'ять.
Ще в шостому класі ваші хлопці проводили спортивні змагання, щоб виявити самого сміливого і спритного. Всім хотілося перемоги і отримати приз, але призом був торт, який дівчатка вручили всім переможцям. Шостий клас на уроці фізкультури з вчителем Шихнярьовим Михайлом Олексійовичем. По традиції рапорт, руханка, а потім фізичні вправи та естафети. Коли були ви в сьомому класі, я знімав вас на уроці з вчителем української літератури Савченко Оленою Миколаївною. Для неї це був особливий урок, тому що в клас ходив її син Олександр. І оце фото явне тому підтвердження. Ще в сьомих класах я зняв вас на спортивному святі, яке ви проводили в спортивному залі разом з вчителем Шихнярьовим Михайлом Олексійовичем. Ви виявляли переможця, але перемогла, мені здається, дружба. Вроді декілька хвилин тому ви прийшли до п'ятого класу, а ось уже й дев'ятий клас. По традиції я зняв вас на фото і відео першого вересня всім класом, а потім на початку нового навчального року з вашим класним керівником Івко Світланою Анатоліївною. Вона запитала вас, як ви провели літні канікули, як відпочили. Ще в дев'ятих класах я запросив на ваш урок вашу першу вчительку Дем'янченко Тетяну Михайлівну. Подивилася на те, чого ви навчилися і дізналися. По закінченні дев'ятого класу Світлана Анатоліївна провела один із останніх уроків і запитала про ваші плани на майбутнє. Тепер я хочу повернути вас до п'ятого Б класу і показати їхнє навчання з п'ятого по дев'ятий клас. В п'ятому класі вони проводили ка ве ка між хлопцями і дівчатами, щоб виявити переможця. Але мені здається, що перемогла дружба і всі ви, тому що, дивлячись на вас, на ваші емоції, важко щось добавити.
перше вересня в шостому Б класі розпочалося з фото всім класом на подвір'ї школи, а потім новорічне свято у вашому класі, де ви за святковим столом показували свою майстерність. Ви, напевне, дивитесь зараз і пригадуєте, як до вас завітав Дід Мороз і Снігуронька. Шостий Б клас на уроці фізкультури. Подивіться, які ви тоді були. Ще в шостому класі я знімав вас на святі кохання з першого погляду, де ви обирали ідеальну пару. І ось уже сьомий Б клас на початку нового навчального року. А напередодні нового року в актовому залі школи зібралися всі три класи, щоб зустріти новий рік. Подивіться на себе, на своїх товаришів, які ви тоді були. Коли ви були у восьмому класі, то проводили цікаве жіноче свято, на якому ваші дівчатка показували свою майстерність у жіночій справі. І ось же дев'ятий клас. По традиції фотокласом першого вересня на святі першого дзвоника і навчання в дев'ятому класі. Ваш класний керівник Зябка Тетяна Володимирівна запросила вас до класу і провела свій урок на початку нового навчального року.
А потім в кінці, коли для вас, для декого з вас було прощання з школою, прощання з своїми товаришами, і ось оце фото буде вам ще довго нагадувати про шкільні роки з першого по дев'ятий клас. А це вже шостий В клас, коли ви ходили до шостого класу, то Брачкова Вікторія Анатоліївна, вчитель історії, провела для ваших трьох класів цікавий пізнавальний урок по історії стародавнього світу, де ви показували свої знання, виявляли переможця. Шостий В клас на уроці фізкультури, як завжди, руханка, розминка, потім спортивні ігри та естафети. Для багатьох із вас, напевне, запам'яталося свято кохання з першого погляду, де ви, шестикласники, шість дівчаток і шість хлопчиків, виявляли ідеальну пару, а потім був концерт і солодкий стіл, який накрили ваші батьки. В сьомому класі ви залишили пам'ять про себе першого вересня класом на подвір'ї школи, а потім був урок математики з Нелею Петрівною, де вона виявляла ваші здібності. Восьмий клас залишився пам'яттю у вас тим, що ви грали в ка ве ка між восьмим А і восьмим В класом. І ось уже дев'ятий клас, фотокласом, а потім уроки. Я в дев'ятому класі присвячував вам цілий день, щоб на декількох уроках, які були того дня, ви залишили про себе ось цю пам'ять.
Останній урок в дев'ятому класі. Неля Петрівна, ваш класний керівник, запитала вас про ваші мрії і побажання, а потім на подвір'ї школи ви разом зробили оце фото, і дев'ятий клас закінчився. Після останнього дзвоника в дев'ятому класі для вас по традиції був випускний. На цьому святі Віктор Павлович Порубай, директор школи, кожному з вас вручив атестат про неповну середню освіту і запросив до десятого класу. А тим учням, які поступлять в технікум або в училище, щасливої дороги. першого вересня дві тисячі третього року для вас, десятикласників, пролунав перший дзвоник і знову покликав вас до школи. Багато учнів після дев'ятого класу залишили школу, і тому було сформовано всього два класи, два десятих класи. Класним керівником десятого А класу було призначено вчителя Івко Світлану Анатоліївну, а десятий Б клас очолила Горбаньова Ольга Миколаївна. Ще в десятому класі ви залишили пам'ять про себе на уроці фізкультури. Подивіться, якими ви стали юнаками і дівчатками. Видно, що школа вас навчила багато чому. першого вересня дві тисячі четвертого року для вас, одинадцятикласників, лунав перший дзвоник і покликав вас до школи.
Ваше новорічне свято було дуже цікавим і веселим, і гуморним. Всі глядачі отримали дуже велике задоволення від того, що побачили, тому що ви співали, танцювали, показували різноманітні номери, які ви придумали самі. А в кінці була пісня прощання зі школою і ось загальне фото. На старий Новий рік, тринадцятого січня, ви ходили щедрувати до своєї вчительки Горбаньової Ольги Миколаївни і Бадбенко Тетяни Миколаївни, вчителької іноземної мови, і тим самим залишили собі ось цю пам'ять. тридцять першого травня дві тисячі п'ятого року для вас, одинадцятикласників, лунав останній дзвоник. Спочатку ваші класні керівники вивели вас на святкову лінійку, де на вас чекали всі учні школи, вчителі і, саме головне, ваші батьки. Їм, напевне, не вірилось, що ви так швидко виросли і стали дорослими. Я, можна сказати, теж підводив підсумок своєї роботи, адже всі ці десять років зйомок я зняв про вас більше п'ятдесяти годин відео. В цьому кінові немає сюжету про ваші інтерв'ю в четвертому класі, де я садив кожного з вас напроти себе, і майже десять хвилин ви розповідали мені про себе, про вашу сім'ю і про ваші мрії. І мені здається, що коли ви дивитесь це інтерв'ю і свої шкільні роки, то ви отримуєте велике задоволення від того, що все це є, і ви його показуєте і своїм дітям, і онукам.
І ось же останнє шкільне свято. Для вас це випускний вечір. По традиції ви зібралися в школі разом з батьками, щоб сказати їй спасибі і до побачення. Фотографія класом на згадку, а потім всі разом колоною ви вирушили до Савинського будинку культури, де на вас вже чекав повен зал глядачів, щоб подивитися на вас, подивитися ваш концерт художньої самодіяльності. Віктор Павлович Порубай, директор школи, кожному з вас вручив атестат про повну загальну середню освіту і побажав щасливої дороги. Ваш концерт був дуже цікавий і неперевершений, тому що ви самі це бачите. Моє кіно закінчується, і я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок про ваші шкільні. Це вам загальний фільм на зустріч, щоб ви побачили себе, своїх товаришів, які ви колись були. А ще у кожного з вас, я надіюсь, є пам'ять про ваше шкільне життя особисте, де ви головний герой в цьому фільмі. Дивіться, коментуйте, підписуйтеся на мій канал Анатолій Гарагатий і ставте вподобайки. Пишіть, що б ви хотіли ще побачити, адже за свої тридцять п'ять років зйомок нашого краю у мене накопилося дуже багато архівного відео. Ясна річ, що зараз іде війна і зараз не до кіна, але я вважаю, що наша перемога вже в цьому році буде для вас і для всього світу гарним подарунком. В це я вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Щасливої дороги, випускники, і слава Україні!